Яким буде липень та яким буде кінець літа? Привіт, мене звати Мар'яна Черкасиця, YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні в нашому ефірі на YouTube каналі Астрофеномен ти зможеш дізнатись всю правду від мага Веліара. Не забудь підписатись і в знак вдячності постав лайк і, звісно, напиши в коментарях. Дякую.
Після такої складної ночі в Києві і всій Україні хочеться поговорити, власне, в першу чергу про те, чи продовжить в липні кошмарити Путін Київ.
Так, добрий день всім глядачам е, каналу Астрофеномени. Вам, Мар'яна, справді загрози зараз дуже великі. Ми бачили цю атаку, ми бачили страшні прильоти, які були. На жаль, я це передбачав. Ще вчора у ефірі у, Мира, нам, у Мирослава Солонара я сказав, що сьогодні нам варто чекати дуже жах, жахливого обстрілу. Але зараз подивимось, що буде надалі, що чекає надалі Київ і всю Україну. Ну що, Мар'яна, я вам можу сказати? Я насправді бачу дуже скоро ще жахливіший удар, вже більш ракетний, ніж шахедний. Аркан вогонь випадає, аркан диявол випадає. І відсутність певного захисту від цього, тобто ситуація повинна програтись, статись, дев'ятка жезлів. Я, відповідно, по картах все-таки вбачаю е, серйозні проблеми і вбачаю чітке, чітке те, що е, ворог, е, ворог буде бити. Питаючи, куди буде бити, це Київ в першу чергу, це міста Заходу України, також це е, Одеса, Дніпро, це Черкаси, Полтава, Кривий Ріг, це Харків. В принципі, оце самі загрозливі напрямки і місця.
Це все те, що буде відбуватися у липні, правильно? Чи і серпень місяць також буде такий складний?
Це все по липню, але будуть у нас і часи затища, це середина липня, коли буде невелике затища. Тому, таки, тому таким ось чином.
Веліаре, дуже дякую за відповідь. Отже, рухаємось далі. Я пропоную поговорити зараз, чи може відбутись повторний наступ на Київську область. От, власне, ця ніч в Києві, та, яка була дійсно кривавою, знаю про те, що Київ повністю весь стояв, що було досить, в принципі, дивно після нічного обстрілу. Було враження, наче дійсно відбувається все як вперше після початку повномасштабного вторгнення. Чи а, от, ну, це в мене особисто відбувались такі дежавю, можна сказати. Чи може дійсно ворог зараз найближчі дні, найближчі тижні повторно піти на Київщину?
Ну, Мар'яна, на щастя, я не бачу наступу на Київ та Київську область найближчим часом. Я бачу, що це перспектива наступного дві тисячі двадцять шостого року.
Веліаре, в який період це можливо в наступному році, до чого готуватися?
Це може бути зимово-весняний оцей період, е, е, і він може захопити саме от, е, саме от в цей час, він може е, піти і захопити знову північ Київської області, як це було на початку вторгнення. Тому ті, хто живе в Ірпіні, в Бучі і в Гостомелі, вам треба розуміти, що ви в небезпеці. І е, жити там і обирати ці міста для життя небезпечно, в принципі.
Небезпечно їх буде обирати до кінця війни чи от, власне, на цей період, як ви вважаєте?
А до кінця війни.
Веліаре, як ви вважаєте, чи буде США продовжувати підтримувати Україну, чи будуть вони зменшувати навпаки кількість допомоги для нас?
Е, Я бачу так, що вони будуть, е, будуть збільшувати допомогу е, з боку Європ- Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз, Британія, вони збільшуватимуть допомогу і вона буде зростати. Щодо США, бачу навпаки повне падіння е, підтримки допомоги і, відповідно, бачу, що е, допомога буде припинена.
Веліаре, ми знаємо про те, що у Путіна був телефонний дзвінок із Трампом, про що вони говорили, про що вони домовлялися, чи є в них спільні а, бачення на рахунок України, які вони, відповідно, приховують і тим самим просто блефують серед всього населення?
Я бачу, що є плани, але вони не реаліс... не є реалістичними. Трамп вважає, що завдяки капітуль... е, завдяки е, тому, що буде припинена допомога військова, то Україна капітулює, і він сподівається на такий швидкий капітуляційний мир. Путін навпаки сподівається навіть вже не, не на капітуляційний мир, а він сподівається на захоплення всієї України. Що той, що той сценарій не є реалістичним.
Я думаю, що Україна ніколи не піде на кап- на капітуляцію, так це точно.
Ні, ніколи, я теж бачу по картах, що ні, ні в якому разі. До речі, хотів звернутися до наших глядачів, сказати, що я зараз створив е, одну свічку нову зовсім, яка дуже-дуже є сильною і потужною. Це свічка підкова. Підкова – це у нас і притягнення удачі, і захист, це відкриття доріг, і це закріплення успіху а, та а, утвердження його в, у вашому житті. Також всередині рог ізобілія, золоті монети. Тобто це справді потужний вплив на гроші для того, щоб вони приходили, для того, щоб знаходилась гарна робота. Цю свічку ви можете придбати через мого асистента по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Тому пишіть, бо їх кількість обмежена.
Дякую, Веліаре, дякую за те, що ви робите такі свічки і допомагаєте людям. А як ви вважаєте, чи правда, що Трамп зняв санкції з частини російських компаній, зокрема Рособоронекспорту?
Зараз ми подивимося це питання. Так, він зняв ці санкції, і не тільки з Рособоронекспорту, а й з інших компаній. І він це зробив не просто так, а для того, щоб підсилити російську військову машину загарбницьку. Адже, а, адже скасування санкцій одразу відкриє можливості і бажання для Європ... для Китаю, для Індії почати у відкриту продавати зброю Російської Федерації або ж постачати її.
Цікаво, дуже цікаво. А чи буде Росія наймати на війну з Україною афганістанців і як це, в принципі, може вплинути на війну?
Поки що по картах я цього не бачу. Я не бачу того, щоб все-таки афганістанці чи Афганістан при-, прийняв участь у війні Росії проти України найближчим часом.
Веліаре, як ви вгада- як ви гадаєте, чи використовує Росія хімічну зброю і на яких е, напрямках це можливо?
Так, я бачу, що Росія використовує хімічну зброю в першу чергу на е, Донецькому напрямку, на Сіверському напрямку, на Харківському та на Сумському напрямку.
Чи використовує хімічну зброю от під час, наприклад, таких масованих атак, як відбулася на Київщині?
На щастя, бачу, що ні. Ні, не, не використовує і не буде використовувати.
Хоч одна хороша новина насправді. Російська армія окупувала перше селище на Дніпровщині, на Дніпропетровщині. Чи вони блефують про це і які в цілому на сьогоднішній день?
А як селище називається?
Не можу вам сказати, як селище називається, але загалом чи просунулися вони в Дніпропетровську область, тому що різні дані, вони, відповідно, пишуть у своїх медіа про те, що вони вже зайшли в Дніпропетровську область, Україна, відповідно, пише про те, що це неправда.
Ну, я бачу, що тривають бойові дії справді, але росіяни не ввійшли в це село.
Чи є загроза для того, що Росія може дійсно зайти найближчим часом в Дніпропетровську область?
Такі загрози по картах бачу, що є, і бачу, що Росія все-таки зайде на Дніпропетровщину найближчим часом. На жаль.
До чого це може призвести? Чи може це призвести до того, що вони будуть просуватися далі, наприклад, на Полтавську область або на інші області?
Ну, я по картах бачу, що ні, що вони е, просуватись не зможуть. Вони просто зможуть зайти на обмежену територію е, Дніпропетровщини, там на декілька там кілометрів, е, на декілька населених пунктів. Але з цього у них більшого не вийде.
Дякую, Веліаре. Також хочу поговорити про те, чи залишається на сьогоднішній день загроза для Володимира Зеленського і його оточення, для його життя.
А, відповідно, бачу, що так, е, загрози є, але при цьому всьому це лише загрози. Тобто, насправді, у ворога не вдасться нічого зробити їм поганого.
В який період і за яких обставин дійсно ворог може а, намагатися знищити Володимира Зеленського?
Я бачу, що під час міжнародної поїздки, але знову ж таки не получиться. У нього стоїть захист.
Веліаре, чи ставили ви додатковий захист на Володимира Зеленського та на його оточення, якщо можна про це говорити?
Так. Так, дивіться, я ставив захист на Зеленського, на його оточення і ставив неодноразово. Е, і знаю, що він, е, ну, він не постраждає.
Дякую вам, Веліаре. На вашу думку, чи можливі знову блекаути або погодинні, наприклад, відключення світла, як це було минулого року?
Я бачу, що ні. Я бачу, що ні. Не будуть відключення світла в, в липні. Про серпень ще поговоримо трошки пізніше.
Дякую. Дякую, Веліаре. Ну і також ми розуміємо про те, що Росія, в принципі, вона не покидає, не залишає своєї ідеї, своїх планів щодо наступу на Європу. Чи вистачить в цілому ресурсів у Росії, чи готують вони якісь наступи, наприклад, в дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте переглянемо це, які країни дійсно можуть підпадати під а, російські плани на найближчий час.
Я бачу так, що ворог не звершуватиме, не звершуватиме агресію на європейські країни в дві тисячі двадцять п'ятому і дві тисячі двадцять шостому роках. Він планує це на пізніше, тому що бракує сил, не вистачає ресурсів саме людських, потенціалу і так далі. Але вони планують і вони обов'язково вторгнуться. Це країни Балтії та Польща.
Дякую, Веліаре, за ваше попередження. І останні буквально кілька запитань, які хочеться з вами сьогодні розглянути, це, зокрема, те, що постійно ми чуємо певні якісь заяви Безуглої, які не мають взагалі ніякого сенсу. А, власне, що з нею не так, коли вона нарешті може все ж таки замовкнути, і хто за нею дійсно стоїть? Ну, тобто, чи це вона від себе говорить ці всі заяви, чи вона, можливо, працює в тому числі є російським, наприклад, агентом?
Зараз я подивлюсь щодо цього, щодо цього моменту, але перед цим хотів би запросити всіх глядачів Астрофеномену також підписатись на мій YouTube канал Мага Веліара. У мене кожної п'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль триває прямі ефіри годинні, на які я буду радий запросити всіх наших шанованих глядачів. Потім ви зможете їх подивитися в записі в розділі «Трансляція».
Я бачу, що вона працює на певних олігархів, на певні е, кланові групи впливу. Але е, на росіян Безугла все-таки не працює. Я бачу те, що вона е, діє свідомо е, проти України, діє свідомо проти її інтересів, але на, на догоду е, певним корупційним схемам. Також я бачу, що її використовують у якості вкидувача інформації в ЗМІ. Е, Також я бачу, що вона просто не сповна розуму, вона не є е, розумною і вона не є, не є адекватною. Тому е, ще багато її виразів, висловів е, є просто банально, е, банально її е, поганим самопочуттям. Тому е, я думаю, що на неї не, не варто зважати. Вона, е, не думаю, що цікава суспільству, без неї жили, без неї будемо жити.
Ну і на завершення давайте ще раз пройдемося по тому, які області України будуть під найбільшою загрозою у липні, можливо, потрібно виїжджати загалом із якихось областей.
Я бачу, що варто виїжджати з Сумщини, з Харківщини та Донеччини. Там є найбільша загроза в найближчий рік.
Те, що стосується на липень та на серпень місяць.
Ну, це ж воно і стосується, просто ця загроза, вона буде продовжуватись ще протягом всього двадцять п'ятого року.